Вітаю! Мене звати Артур Добросердов. Я начальник управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ України. У цьому відео я розповім, як громадянину отримати витяг з реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, та переконатися, що його заява дійсно розглянута і опрацьована. Для отримання витягу з реєстру необхідно звернутися до МВС України за допомогою електронної пошти або надати письмове звернення за адресами, які ви бачите на екрані. Усі запити про отримання витягів розглядаються та опрацьовуються співробітниками МВС України. Зауважу, що першочергово перед подачею заяви на витяг з реєстру доцільно переглянути на сайті МВС в розділі «Зниклі громадяни та діти» інформацію про перебування в розшуку зниклої особи за категорією «Зниклий безвісти», оскільки за відсутності інформації про розшук відомості в реєстрі теж будуть відсутніми. В такому випадку необхідно звернутися до органу досудового розслідування, в якому перебуває кримінальне провадження, для встановлення причин неоголошення зниклого в розшук. У наступному відео я розповім, що робити, якщо заява про отримання витягу з реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, подавалась до 30 вересня, але відповіді ви так і не отримали. І нагадую, якщо у вас виникнуть будь-які питання, ви можете звернутися на гарячу лінію 0800 103 333.